З інтернаціоналізацією у 2005 році банківського сектору України активізувався процес концентрації капіталу. Тому вже у 2012 року майже третина установ, що діяли на ньому, належала іноземним власникам. Вони переважно увійшли до складу провідних банків країн Європи. Перепродаж у 2005-2010 роках контрольних пакетів акцій низки великих банків України іноземним банківським групам призвів до того, що у власності держави залишилось лише 5 банків, за даними 2018 року. Слід зазначити, що мережа з 20 тисяч підрозділів банків країни розміщена нерівномірно по її території. Найбільші банківські центри сформувались в містах Києві, Дніпрі, Львові. За обсягом сумарних активів і кількістю банківських установ Київ є найбільшим банківським центром України. Політика розміщення філій транснаціональних фінансових корпорацій залежить від їхньої зацікавленості в отриманні прибутку за ставками, вищими за середньосвітові. Тому вони переважно обслуговують іноземні компанії, які збувають свою продукцію на внутрішньому ринку України.